Такі шльопанці чоловічі.
Спорт Одяг сорту Екстра. Ціна вісім євро за
Нереально просто сплутати з
New Balance
кілограм. В лоті
якимось іншим,
дитячі, дивіться, яка вона класна.
знаходиться двадцять кілограм. Зараз оглянемо цей
і розкішний
Дитячі New
відеолотик.
просто, не знаю.
Balance.
Ось така
Ну,
Далі.
спортивна кофточка чоловіча з капюшончиком.
Ну, далі одразу ж прем'єра сьогоднішня, вона єдина у нас
Ось такі.
Розмір,
нині, але від яких музикантів британського поп-рок колективу
Так, новенькі класні кеди, конверси.
розмір елічка в
Coldplay, які презентують трек We
Оригінальні конверси.
гарному стані.
Pray, записаний за участю
Наступне ось така
Бомбезна моделька, класна.
афробіт-артиста Burna Boy,
жіноча, малесенький топ
Вигляд вообще шикарний.
реперші Little Simz, альт-поп
спортивний, розмір ікс
Хто хоче
співачки
ес,
ідеальне
Елі Ламіни і
стан ідеальний.
взуття, пише прізвище, суму, дитячий шльопанці.
латино-поп-виконавиці Тайні.
Наступне ось такі балонові спортивні штани.
Так, давайте трішки швидше. Ось така жіноча моделька.
Позбирали музична
дванадцять вісімсот за
Спортивні штани,
композиція з музичними
всю цю коробочку.
розмір
струнами, яку
Хто хоче купити двадцять кілограм
сорок четвертий сорок шостий.
гурт вперше виконав наживо
ідеального взуття. Тут ми
Ось так вони
на фестивалі
говоримо про, про крем якість
виглядають.
Гластонбері ще
взуття.
Теж в ідеальному стані.
у червні.
Хто хоче забрати?
Ну і
Так, це що у нас?
Наступне ось такий чорний
Ванси?
зрештою, оця от пісня, яку ми
батнічок з
Primark.
сьогодні слухаємо, We
Ну це не Ванси,
капюшончиком. Він
Pray, вона стане
але
є трішки
частиною
копія Вансів.
тонший.
майбутнього
Від ейч енд ем,
Від бренду Primark.
десятого вже студійного
Ось такі
розмір
альбому
кеди.
есочка.
Coldplay під назвою Moon Music.
Далі, ось
Реліз
Наступне ось така червона
така класика.
запланований на четверте жовтня.
спортивна кофточка на
Не знаю, що це за марка,
Нагадаю, лише у британців
замочку.
але, як ви бачите, вони
Чоловіча
місяця
теж повністю новесенькі,
моделька, розмір елічка.
визнали найкасовішим
ідеально виглядають. Ось такі
Наступне ось така
рок-туром в історії.
кросівочки.
Уяви собі, турне ще
жіноча, теж
Звичайні легкі жіночі.
триває, а вони вже зібрали на ньому дев'ятсот
спортивна кофта сірого кольору.
Ось така крута моделька
сорок шість мільйонів
Розмір елька.
Yamamay. Дивіться, вона, до речі, з
Це просто
Ще в нас є ось такі
етикеточкою.
фантастичні цифри, які показують,
Вони сто відсотків
штанішки.
якою якою популярністю
нові.
Так, вони
користується
Хто хоче їх замовити.
тут розщипаються, можуть
Coldplay у світі
Жіноча моделька теж повністю
бути шортиками.
слухаємо далі на рівні.
нова, не ношена, не вживана, новенька повністю моделька.
Розмір ікс ель, п'ятдесят восьмий розмір.
І ось такі адідаси, які закривають, закривають цю коробочку.
Наступне ось така теж спортивна кофта, гарно тянеться, чоловіча модель, розмір емочка.
Оригінальні нові такі кеди. Ціна коробочки дванадцять тисяч вісімсот гривень.
Наступне ось такий спортивний батнічок
сорок другий розмір, до речі, вони в ідеальному стані.
такого бордового кольору, теж в гарному стані.
Ось такі кросівочки. дванадцять вісімсот за всю цю коробочку. Хто хоче замовити ідеально нове, класне взуття, ціна замість тринадцять двісті, дванадцять вісімсот.
Наступне ось така флісова кофта чоловіча на замочку. На рукавчику є кишенька.
Хтось хоче замовити ідеальне взуття, це підходить як для продажу навіть в магазини стоку і підходить в магазини.
Ось так вона виглядає, розмір емочка.
Кількість пар потрібно було рахувати орієнтовно до п'ятдесяти одиниць.
Досить таки плотний фліс. Наступне ось така кофта, можна сказати, термовна кофта.
До п'ятдесяти одиниць. Давайте, добре, давайте я вже, я вже не говорю до п'ятдесяти.
Розмір ікс ес, чоловіча моделька з капюшончиком, ідеальний стан.
Давайте тако зробимо. дванадцять, трошки вас дванадцять вісімсот ділимо на сорок п'ять одиниць.
Наступне ось така флісочка брендова від Strauss, чоловіча моделька, розмір елічка.
двісті вісімдесят п'ять гривень.
Так вона виглядає, в дуже гарному стані.
двісті вісімдесят п'ять гривень.
Наступний ось такий батнічок, розмір елічка, з такого яскравого кольору, чоловіча моделька.
Ось, візьміть, наприклад, ці філи. двісті вісімдесят п'ять гривень. Оригінальні, оригінальне брендове взуття Філа.
Наступна ось така флісочка
двісті вісімдесят п'ять гривень.
від Квечуш, жіноча флісочка, розмір емочка.
Adidas. Ось така моделька.
Adidas.
Наступне ось такий батник з капюшончиком від Shein, розмір ікс ель, жіноча модель.
сорок четвертий ще чоловічий, сорок четвертий розмір. Теж оригінальна моделька Adidas двісті вісімдесят п'ять гривень.
Наступне ось такий бежевого кольору, розмір ікс ель.
двісті вісімдесят гривень собівартість. Так, це у нас сорок четвертий розмір.
Він йде такий ще оверсайз. Я думаю, що може бути як чоловічий, так і жіночий, унісекс.
О, це дві пари, це дві пари ключі, сорок четвертий розмір, це філи, це Adidas, собівартість.
Наступна моделька. Ось такі рожеві спортивні штанішки яскравого кольору.
Чи візьміть дитяче футбольне взуття двісті вісімдесят гривень. Ну, новенькі босоніжки.
Ось так вони виглядають. В ідеальному стані, розмір емочка.
Ну нехай новенькі босоніжки там, ну, продаж там п'ятсот гривень орієнтовно, хто як продає.
Наступна ось така моделька, батник, жіноча модель.
Ну, але вони нові, ідеально нові, просто нові повністю.
Розмір емочка, він йде оверсайз.
Багато тут цікавих моделей. І плюс, що ціна собівартість двісті вісімдесят п'ять гривень, це досить-досить класно.
Наступна ось така теж флісова, можна сказати, флісова, але вона то такий батнічок.
Ідеальне взуття. Ми говоримо про ідеал. Так, пишемо далі. Час знов а, чисто дитяче є.
Жіноча моделька, йде досить тепленький, розмір ікс ель, така трішки подовжена кофта в формі курточки, можна сказати.
Взуття дитяче є, але зимове. Якщо цікавить зимове дитяче взуття, швидко плюси в чат, йду по дитяче зимове. Покажіть всю коробку. Женька, я вже її вже назад збираю.
Так, наступне термокурточка Кіліманджаро, жіноча модель, тридцять восьмий розмір.
Е, звідки це світшоти? Світшот е, треба пошукати. Є Спорт Одяг.
Наступна, знову ж таки, термокурточка, чоловіча моделька, такого гарного сірого кольору, розмір елічка.
Плюсик, якщо йдемо по дитяче взуття зимове. Я тільки зайшла. Женька, тоді для вас ми розпакуємо іншу коробку.
В ідеальному стані. Hugo Boss, кофточка ось така спортивна, чоловіча моделька,
Ну, ця була, ця була дуже класна. Ця коробочка була дуже класна.
розмір ікс ель.
Скажімо, іноді в коробці там чимало брендів, чимало великих розмірів, а в цій коробочці брендів дуже достатньо, і в цій коробочці розміри класні.
Наступне ось така спортивна, гарно тянеться, розмір п'ятдесят. Ще ось така чорна, спортивна, розмір есочка, чоловіча моделька.
дванадцять вісімсот.
Ще в нас попадаються тут ось такі спортивні штанішки сірого кольору.
Ціна цієї дванадцять вісімсот.
Ось так вони виглядають.
Ще йдемо по дитяче.
<clears throat> Наступна ось така спортивна кофточка з капюшончиком.
Давайте, давайте всі, хто новенький продовжуємо тапати, тапаємо в описі фотографії, хто хоче брати участь в розіграші.
Наступна ось така кофта з капюшоном синього кольору.
Продовжуємо продавати товарчик. Якщо вас цікавить якийсь товар, безпосередньо пишете прізвище, суму.
Ще у нас ось така кофточка, жіноча моделька, розмір емочка, досить така тепленька.
Є ще підписати великої футболки. Рома, ні, немає такої категорії.
Наступна ось така, такі штанішки жіночі, жіноча моделька.
І вони в нас теж рідко бувають або під замовлення конкретно, зразу п'ятдесят відсотків передоплати.
Вони тут стягуються, збоку є ось такі пасочки.
І тоді ми конкретно чи з Німеччини, чи Швейцарії, чи з Італії веземо.
Наступне ось такий батник, чоловіча модель. Дуже гарний такий трикотаж, розмір елічка.
Чи вони товари? Звичайно, що ні.
Знову ж таки, в нас попадається термокурточка, пише розмір дванадцять.
Ви зараз знаходитесь на ефірчику на оптовому складі, у нас продаж тільки опт. І потрібно брати тільки, тільки коробками.
Наступні ось такі штани,
Більшу Для діточок.
Ось так вони виглядають,
Кожен
І кажемо, що ви можете замовити це у клієнтів.
досить таки теплі. Ще в нас є ось така вітровка на замочку, чоловіча моделька червоного кольору.
Наприклад, ви зараз купите цю коробочку, і клієнтів можете через TikTok замовити собі одну пару. Ну, звичайно, вже не за двісті вісімдесят гривень, там, вартості, а ми вам продадуть її за тридцять, ну, за півтори, Філер, Adidas.
Розмір, ось так вона виглядає, розмір, я так думаю, ем ель. Наступна жіноча ось така кофточка на замочку.
Солодощі у вашій кав'ярні. Тоді замовляйте випічку від кондитерської «Термінал А».
Ще в нас попадається ось така термокурточка на замочку.
Муси, тістечка, ніжні тарти, вишукані десерти. «Термінал А». Солодкі емоції для ваших гостей.
Розмір L, теж чоловіча модель.
Замовлення за телефоном нуль шістдесят вісім триста шістдесят вісім тридцять три вісімдесят вісім.
Знову ж таки термокурточка такого бордового кольору. Розмір L.
Хочеш стати профі з англійської?
Навчайся у профі-центрі.
Ще бачимо ось такі балонові штанішки.
Чотири рази швидше без нудних занять та домашніх завдань.
Жіноча моделька, шийку вишина Італією.
нуль шістдесят сім чотириста вісімдесят три нуль сім тридцять чотири.
Наступна ось така термокурточка, жіноча моделька.
Приєднуйся до профі-центру сьогодні і вільно спілкуйся англійською.
Розмір,
Сезон благодійних концертів в Митрополичих садах. Незабутній музичний вечір у супроводі хітів, які підкорили
напевне, ем ель. Наступна ось така термокурточка, можна сказати, чоловіча моделька ікс ікс ель.
Є дитяче взуття крем якості. Вас тут чути трохи далеко. Дивіться, взуття дитяче крем якості.
Ще бачимо ось таку, ось такий світшотик голубенького кольору.
Ціна зараз теж акційна, замість сто п'ятдесят євро п'ятнадцять на десять.
Жіноча моделька, розмір L, він йде оверсайз. Знову ж таки світшотик.
сто тридцять п'ять євро, економія п'ятнадцять євро.
Ось такий кольоровий, ось так він виглядає.
Замість сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять євро.
Наступне такі бордові штанішки спортивні, теж жіночі.
Так, шість тисяч триста сорок п'ять.
Стан їх ідеальний.
шість тисяч триста сорок п'ять.
Так вони виглядають.
Дивіться, в прямому ефірі за шість віддаємо.
Наступне ось така чоловіча флісова кофточка.
За шість тисяч. Якщо хтось хоче зробити замовлення зараз, за шість тисяч гривень дитяче взуття крем якості.
Розмір L. Ще в нас попадається ось такі спортивні штани. Збоку на закльопочках.
Але у вас є шанс зловити його зараз,
І є кишеньки.
або потім дорожче.
Наступне ось така спортивна кофта на замочку.
За шість тисяч гривень. Дивіться, перша пара дитячого взуття. Я говорю знову про тренд, тобто це всі пари в ідеальному стані.
Розмір тридцять чотири сорок.
Зараз в прямому ефірі за шість тисяч гривень.
Ще в нас попадається ось така термокурточка.
Ціла коробочка дитячого взуття. Розміри різноманітні, взуття в ідеальному стані.
Розмір L, чоловіча модель, дуже гарний стан, гарний колір.
Хто хоче зробити замовлення на дитяче взуття, пишемо прізвище, суму, і ви можете його купити зараз в прямому ефірі.
І останнє, що є в цьому лоті, ось така безрукавочка три ікс ель, чоловіча моделька.
Є бренди. За шість тисяч гривень зараз в прямому ефірі.
Це є спорт одяг мікс сорту екстра, ціна вісім євро за кілограм.
Дивіться, які топчики нові.
Для замовлення цього лоту звертайтеся.
Новесенькі повністю. За шість тисяч.